Пам'ятаєте, як Буратіно шукав ключ від комірки тата Карла? Так і я шукала ключ від здійснення всіх мрій, від реалізації всіх мрій. І я його знайшла, як і Буратіно, до речі. Отже, любі друзі, вітаю всіх. Сьогодні про ключ до здійснення всіх мрій. Або, хто не вірить в здійснення всіх мрій, просто ключ до вашого здоров'я. Все просто. Отже, любі друзі, цей ключ – це все дуже просто і дуже складно водночас. Це наш гармонійний стан. Стан, коли ви звільнені від зайвих нав'язливих думок, страхів, тривог, образ. Коли все це відпускаєте і коли ваш стан гармонійний, тобто ви перебуваєте в щасті, радості, вдячності, кохання. Це найвищі вібрації Всесвіту. Вдячність, кохання, радість – найвищі вібрації. Отже, як набути цей стан і як втримувати його? Ну, скажімо так, набути його в якийсь певний момент ми можемо, так? Проте втримати постійно, як просто рухатися цим шляхом і жити в цих вібраціях постійно. Для цього має бути рішення, ваше рішення. Ви маєте прийняти рішення втримувати себе в гармонійному стані. Так, як ми приймаємо рішення жити щасливим життям, так, як ми приймаємо рішення, наприклад, трансформувати надлишкову вагу в енергію. Це все рішення. Коли я приймаю рішення жити в гармонійному стані, то я як той корабель, який має свій курс, я просто завжди тримаюся цього курсу. І якщо якісь буревії, наприклад, шторм, ну, в перекладі на наше життя щось трапляється, якісь події, а життя – це життя. Навіть якщо ми живемо на високих вібраціях, все одно трапляються якісь події. Проте, коли ви прийняли рішення, ви як той спостерігач завжди будете відстежувати негативні емоції, які можуть вас вибити з цього стану. І тоді ви просто знаєте, я маю повернутися на свій курс. Так ось, коли ви прийняли рішення жити гармонійним життям, ви просто рухаєтесь ним. І знати треба техніки, які будуть нас повертати в цей гармонійний стан. Перш за все, це природа. Будь-які прогулянки на природі, проте свідомі. Не просто вийти на природу, прогулятися, а вийти і знати, що я зараз іду Підвищувати свої вібрації, звільняти свій розум від тривожних думок, від нав'язливих думок, від страхів, від образ. Тобто ви просто виходите на прогулянку, спостерігаєте ось ці листя, спостерігаєте ось навколо мене там десь вороб'ї щебечуть, слухаєте спів цих пташок, і він просто розчиняє ось всі ці сумніви і тривоги. Природа дуже класно нас розвантажує, перезавантажує, наповнює. Саме природа, саме енергії сонця, води, землі і повітря допомогли мені набути ось цього гармонійного стану. Лише природа. Я дозволяю, я бачу світло, я кажу, я дозволяю сонячним променям наповнити мене світлом. І бачу вітер, який дмухає мені в обличчя, кажу, я дозволяю вітру, повітру вивітрити залишки негативних програм і емоцій. Земля, я кажу, віддаю землі все, що мені не потрібно і все, що застаріло. Тобто ось так, вода, коли я під душем або плаваю в морі зараз літо, басейн, я розчиняю все, що потрібно розчинити. І використовую знов-таки енергію води на те, щоб спрямувати її на щось добре. Коли ви навчитеся, спрямувати енергію, це вже окрема тема, пізніше про неї, для того, щоб управляти енергіями і здійснювати свої бажання, перш за все, треба набути ось цього гармонійного стану. Також набути гармонійного стану дуже допомагають співи, танці, що вам подобається. І це не має бути багато часу. 2-3 хвилини в день. Коли вас ніхто не бачить, ви можете рухатися як хочете. Вмикайте музику і просто вдома рухатися без усяких правил, так, як вам підказує ваше серце. Це дуже класно вивільняє всі непотрібні думки, зайві негативні емоції і наповнює нас гарними вібраціями. Також додавайте радості собі, радості просто свідомо. Дивіться якісь позитивні відео, слухайте анекдоти, читайте класні книжки, які вас надихають. Спілкування з тваринами, у кого є тварини, ну це ж взагалі, це просто 10 хвилин, які ми провели з тваринами, вони повністю розвантажують і прибирають весь негатив, який ви отримали протягом дня. Тобто ось так щодня усвідомлюйте, відстежуйте, коли з'являються негативні емоції, І одразу їх трансформуйте. Розчиняйте, віддавайте землі, змінюйте, трансформуйте у будь-що. До речі, будь-які енергії ми можемо трансформувати в те, що нам потрібно. В здоров'я, в гроші. Якщо з'явилася якась, у мене один раз був такий випадок, коли мене так, заділи трохи, образили. От, і я просто зрозуміла, я ж знаю, яким курсом я рухаюся. І я сказала, трансформую, трансформую в любов, трансформую в гроші, трансформую на успіх. Все. І я така щаслива одразу, що я таку потужну енергію трансформувала в те, що мені потрібно. Отже так, любі друзі, і коли ви дістанете ось цей гармонійний стан, навчіться його втримувати, тоді Всесвіт буде чути наші бажання. У мене буквально позавчора була така цікава історія, як мене Всесвіт почув навіть тоді, коли я не думала про це. Я була в супермаркеті і купувала буженіну, купувала на двох. І сказала 8 слайсів. Ну, так мені просто спало на думку, я люблю чітко, я собі знаю, скільки мені треба, не люблю купувати зайву їжу, бо її потім потрібно з'їдати. Отже, я сказала 8 слайсів. Коли продавчиня нарізала на слайсері, я подумала, можливо, замало, бо я ж беру на двох, а це начебто як на одного. Ось така думка промелькнула в моїй голові. Коли я прийшла додому, у мене оказалося два однакових пакунки. Абсолютно два однакових пакунки, замотані в брендовану бумагу. Я розмотала, в одному була буженіна, яку купувала саме я, а в іншому інший сорт, так, буженіни також. І я б не була так вражена, переплутали щось, якби там не було так само 8 слайсів. 8 слайсів в одному пакунку, 8 слайсів в іншому пакунку. Тобто Всесвіт почув мені і просто ось так дав мені другу порцію. Ну, я була вражена, якщо чесно, хоча я вже і не дивуюся таким співпадінням. Отже, перше, що це мені дало, зрозуміти, що Всесвіт мене чує. Ну, дійсно, все було дуже просто. Мабуть, людина, яка була позаді мене, не було планочки, яка розділяла наші продукти. І я побачила такий пакунок і думала, що це мій, а мій вже був там десь попереду. Я сплатила за обидва товари, і в них навіть ціна відрізнялася в кілька гривень. Тобто вага однакова, кількість слайсів. Ну, ось так. Я просто подумала, що мені потрібна, мабуть, ще одна порція. Сама порція, друга порція. Ось так мені промелькнуло в голові. Бачите, коли ми втримуємо свій стан гармонійним, то наші бажання дуже швидко здійснюються, навіть там, де ми не передбачаємо цього. Бажаю вам гармонії, щастя, тримайте цей ключ. Якщо ви не вірите в здійснення всіх бажань, то принаймні ваше здоров'я буде в гармонії, в порядку, ви збережете свою молодість і красу. Тому що всі зайві зморшки від стресів, від тривожних думок. Отже, бажаю здоров'я, краси та здійснення бажань. Обіймаю. Пишіть ваші цікаві історії в коментарях. Як ви набуваєте свого гармонійного стану? Як вам вдається втримувати та підвищувати свої вібрації? Обіймаю. Постскриптум вирішила дописати, любі друзі, вдячність. Вдячність дуже швидко повертає мене в гармонійний стан. Тобто, якщо якісь нерви, щось не так, щось пішло, я завжди дякую, дякую, може, як папуга. Дякую, дякую, дякую за те, що ще не відбулося. Якась тривожна ситуація, ви хвилюєтесь за нею. Дякую, дякую. І за кілька хвилин ви побачите, ваш стан стає більш гармонійним. І ви ще й подякували, тобто ви наблизили те, що дійсно все буде добре. Це перше, також практики дихання. Просто якщо ось такий тривожний стан, подихайте. Вдих, видих, вдих, видих і затримка дихання. Подихайте 2, 3, 4 таких комплекси, і вам вже стає краще, і ви вже повертаєте себе в гармонійний стан. І ключова фраза «все добре, все добре, що б не відбулося, все найкраще, все до кращого, все добре. Знайте завжди, що все добре». Також, якщо колись якісь такі ситуації, все добре. І ось та фраза повертає нас в гармонійний стан. Ще мене навчила моя подруга, я вже колись в якомусь відео казала: «Боженька лякай, але не карай. Боженька лякай, але не карай». У мене був такий важкий випадок, дійсно, коли моя близька людина захворіла. І ось ця фраза мене врятувала. І мене, і, до речі, цю людину. Все добре, все так і сталося. Налякав, але не покарав. Дякувати Богу. Отже, використовуйте різні прийоми і техніки, проте повертайте себе завжди в гармонійний стан. Обіймаю.